Христос посеред нас. Сьогодні четвер, шосте вересня. Перебуваючи на богослужінні із Євангелія, ми почуємо слова нашого Спасителя. «Я двері. Коли через мене хто війде, спасеться, і той війде та вийде, і пасовисько знайде». Дорогі брати і сестри, ми маємо знати, Ісус Христос являється предметом нашої віри. І спасти свою душу ми зможемо тільки через Христа.
У нинішній день Святою Православною Церквою почитаються святі, зокрема священномученик Кіпріан, єпископ Карфагенський, святитель Геннадій, патріарх Константинопольський та інші. А також вшановується подія, яка відбулася у чотирьохсотих роках – покладення чесної ризи або ж поясу Пресвятої Богородиці в Константинопольському Влахерському храмі при імператорі Аркадії. До того велика святиня, ввірена апостолові Фомі самою Божою Матір'ю після її успіння, зберігалася в Єрусалимі у благочестивих християн. А через багато років звершилося чудо. Від поясу Божої Матері зцілилася дружина Зоя, імператора Лева Мудрого, яка страждала від нечистого духу. Імператриці було видіння, що вона буде здоровою, коли на неї буде покладено пояс Матері Божої. Тоді за проханням патріарх зняв печатку і відкрив ковчег, в якому зберігалася святиня. І пояс виявився абсолютно цілим і непошкодженим від часу. На хвору поклали пояс, і вона відразу звільнилася від своєї недуги. Був відслужений урочистий подячний молебень Пресвятій Богородиці, а чесний пояс поклали назад у ковчег і запечатали печаткою. На честь такого дива і було встановлено свято покладення чесного поясу Пресвятої Богородиці. У наш час дорогоцінні частинки святого поясу Богоматері знаходяться в Афонському, Ватопедському монастирі, у Трірському монастирі та у Грузії.
Сьогодні ми сердечно вітаємо із Днем Ангела чоловіків, які мають імена Петро, Георгій та Іоанна, возлюблені у Христі. Багато мудрості знаходимо у словах преподобного Макарія Великого. Ті, хто каже, що в людині немає гріха, подібні до людей, які під час повені тонуть у воді і не признаються цьому, а говорять: чуємо ми шум води. Очищаймо ж свою душу від гріха постом і молитвою.